Всім привіт! Мої відкриття за шостий тиждень вебінару Дня сурка. А, ну, тема фінанси і гроші. А, коли я трачу гроші, я, якщо в мене їх мало залишається при цьому, і я розумію, що мені хотілося б більше, то я засмучуюсь, і я розумію, що мені легше не тратити, і щоб ці гроші в мене просто лежали, щоб я собі було спокійно, що вони в мене є, я їх можу в майбутньому витратити, аніж купити щось, то, що мені треба зараз, і переживати, що в мене мало грошей лишилось. <laughs> Така от фігня, стосунки з грошима. А, наступне, те, що я більше зусиль віддаю на те, щоб економити, аніж заробляти. Ну, це понятно. Це стандартно. А, і останнє, це вже не стосується грошей. А, є в мене схильність до різних залежностей, і це один зі способів втікання від проблем. Причому інколи воно носить дуже виражений агресивний, аутоагресивний характер. От. Ну, я рада, що це не глобально. <laughs> Що я можу з цим справитися. Дякую.